Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Час для бойового застосування F-16 на театрі військових дій Збройних сил України проти Російської Федерації прийшов. Ми розглянемо це важливе питання з точки зору аеродромно-технічного, інженерного, навігаційного обладнання наших аеродромів. І обов'язково розглянемо проблему вогневого ураження російських засобів протиповітряної оборони для розчистки неба для роботи нашої авіації. Важливе питання А-50 російські. Росіяни більше року готують їх для боротьби проти українських F-16. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в Приваті Монобанку, заходити в наш Patreon, використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. Проблема готовності аеродромів для прийому F-16 існує, але, на мою думку, вона дещо перебільшена. Удари ракетами по злітно-посадочній полосі і руліжним доріжкам малоефективні. Тут потрібні важкі бомби, тонна, 1,5 тони, 3 тони для того, щоб порушити злітно-посадочну полосу. Але з 22-го року ми не допускаємо російську авіацію на територію, контрольовану Україною, і тому такі удари не наносяться. Так, F-16 вимогливі до стану злітної полоси. У них досить ніжна передня стойка шасі. Я думаю, що роботи по якісному утриманню зльотно-посадочної полоси на аеродромі вже проводяться. А оті ракетні удари, що наносяться по аеродрому, вони малоефективні і дуже-дуже швидко їх можна ліквідувати. Важливим є питання укриттів. Всі F-16 повинні стояти в залізобетонних укриттях. Це обов'язково. Цих укриттів у нас є дуже багато на великій кількості аеродромів. Їх побудували ще в радянські часи. Це були потужні залізобетонні споруди, обсипані зверху і з боків землею. І двері півметрової товщини, залізобетонні. Чи помістяться F-16 в ці укриття для радянських літаків? Ось головне питання. Чи помістяться вони? Давайте подивимось. F-16 має розмах крил 9,96 метра. Су-24 розмах крил 10,3 метра. Це значить, що всі аеродроми, де стоять укриття для Су-24, можуть заховати і F-16 вільно. А таких аеродромів в Україні досить багато.
Су-9. Су-9 він мав розмах 8,8, 8,5 метрів крил, розмах крил. Ну, це менше, ніж у F-16. Але так, по моїй пам'яті, я пам'ятаю, що коли Су-9 стояв в цьому залізобетонному укритті, 2 метри зліва, 2 метри справа, там було вільний прохід. Значить, F-16 теж вільно розміститься в цьому ж укритті. Тобто укриттів бетонних для F-16 багато на самих різних аеродромах. Дуже багато. Про паливо. Паливо для F-16 специфічне, ну, окремо марка палива, скажімо так. Ну що ж, ну помиють пару баків на паливному складі, підготують паливозаправники з потрібними шлангами. Ну це теж невелика проблема. Це теж невелика проблема. А інженери, техніки, всі спеціалісти по обслуговуванню наземному вже у нас підготовлені. Окреме важливе питання – це те, що всі аеродроми для F-16 повинні бути прикриті потужними засобами протиповітряної оборони. Ну, в поточному році нам їх обіцяли багато. Була сесія НАТО в Вашингтоні. Багато обіцяли. Обов'язково на кожен аеродром необхідно буде поставити сучасний засіб протиповітряної оборони. І на базові аеродроми, і на оперативні аеродроми. Навігаційне обладнання. Ну, навігаційне обладнання, наскільки я знаю, воно вже проведено. І це не є велика таємниця. Це не є велика таємниця. На Росії розгорнута система ближньої навігації TACAN. По завданням своїм вона дуже схожа з радянською РСБН і міжнародною системою ВОР-ДМЕ. Всі ці системи призначені для видачі на борт і на землю, на командний пункт, поточного азимута і дальності відносно точки стояння системи. Ну і сигнали там аналогічні. Північне співпадіння, імпульс – це сигнал, все направлений, не направлений. Азимутальний сигнал постійний, гостронаправлений, обертається 100 обертів на хвилину, високостабільний. Далі запрос, запити, відповіді по дальності, ну і так далі. 5 типів сигналів. Тільки от TACAN має точність в 10 разів вищу від цивільних систем оцих ВОР-ДМЕ, ну і навіть РСБН радянського. І азимутальний сигнал він формує не обертанням антени, ота здоровенна антена, і її крутять ще більше електромашинні підсилювачі. Він формує фазовими методами. Не крутиться не антена, а сам сигнал азимутальний обертається високостабільно, і звідси точність, і звідси приходить точність.
Надважливою проблемою є проблема розчистки повітряного простору в районі лінії бойового зіткнення. Так просто туди не підійти. Росія розгорнула багато систем зенітно-ракетних комплексів, активно використовує авіацію проти нашої піхоти і для перешкоджання роботи української авіації, в тому числі з використанням літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-50. Які ж ресурси має Росія в протиповітряній обороні? Вони дуже небезмежні в Росії. В Росії дуже навіть напружені ці ресурси. Ми вже давно знаємо, що російську брехню про їхні ресурси потрібно ділити на 10. Ну, почнемо з самого новітнього російського зенітно-ракетного комплексу С-500 «Прометей». Якщо прочитати тактико-технічні характеристики цього комплексу, ну, по паспорту, то хочеться обняти цей комплекс і заплакати від радості. Такий він добрий і хороші параметри. Але сам С-500 має дві підсистеми: протибалістичну і протилітакову. Нових ракет для С-500 не зробили, не вдалося їм це. Для протибалістичної системи використовуються старі ракети від протиракетного комплексу оборони Москви А-135. Ракета називається 77П6, їм вже по 50 років. Великі, дуже великі. А для протилітакової частини ракети від комплексу С-400. Ну, потрібно додати, що С-400 використовує ракети від комплексу С-300. Ті самі 40Н, 40Н6М. Ну, це виглядає смішно. Китайці, між іншим, декілька років тому купили у Росії один полковий комплект С-300, С-400. Подивилися на них, подивилися і сказали, що С-400 – це добре покрашений С-300. Нічого нового в ньому немає. Ну, люди дивились, значить знають, що говорять. Росія має на бойовому чергуванні один комплект С-500 в зоні протиповітряної оборони Москви в складі двох протибалістичних дивізіонів і двох протиаеродинамічних. Нещодавно один протилітаковий дивізіон вони переправили в Крим. Ну, всі пам'ятають цю історію. Так от, жодного разу він не використовувався, через декілька днів ми його знищили. С-500, який привезли в Крим, жодного разу навіть не стріляв. Згорів він весь дотла, немає його більше.
Про С-400. С-400 – це основа протиповітряної оборони Росії. По плану вони повинні мати, в них же є план розміщення, вони повинні були мати 140 дивізіонів. Поставлено в Збройні сили 56 дивізіонів. Жодного в резерві нема. Всі розгорнуті від Нової Землі до Камчатки. Всі стоять на бойовому чергуванні. В Московській зоні протиповітряної оборони 12 дивізіонів С-400. В Ленінградській області 12 дивізіонів. В Криму було 6 дивізіонів. Один в Джанкої, один в Євпаторії, два в Севастополі, два в Феодосії. Ну, Кримський міст прикривали. Україна знищила на поточний час 13 дивізіонів С-400. Шановні, 13 дивізіонів. Для прикриття Криму і зони бойових дій Росія знімає дивізіони з Московського, з Ленінградської зони протиповітряної оборони, бо там їх більше. А зняти десь там на півночі або на Камчатці, то там буде просто діра здоровенна, вони там по одному стоять. На сьогодні у Росії залишилось 43 дивізіони. Некомплект 97 дивізіонів по плану розміщення. Тобто в них третина залишилась. Щоб довго не розповідати, скажу, що ми б'ємо ці С-400 і дуже навіть ефективно б'ємо. Тепер про С-300. Їх багато, це досить старий комплекс. І знову, давайте скажемо інтегрально. В армію Росії поставлено 63 дивізіони С-300, включаючи 13 комплексів, які розгорнуті для військово-морського флота Росії. І в Сирії у них два С-300. Ми вже знищили більше 20 комплексів С-300, і цю роботу необхідно продовжувати. Ми бачимо, що систем протиповітряної оборони в Росії стає все менше, і система стає все більш дірявою. Як кажуть спеціалісти по дальнім дронам, 50 км через лінію фронту пролетіти, далі немає ні ребу, ні протиповітряної оборони, нічого, лети куди хочеш. Спеціалісти кажуть. Велику небезпеку для нашої авіації являє собою А-50. Вже рік вони тренують пуски ракет Р-37М з літака Міг-31БН або Су-35 приціли в Казані від А-50. Тобто літаки десь там знаходяться в зоні чергування, вони не бачать наших літаків. А-50 бачить, потім дається команда на пуск, а А-50 потім видає команди на ракету. Бо при пуску ракети вони ще не бачать ціль. І тут потрібно, щоб у нас були ракети з дальністю більше від дальності дії російської Р-37М. Оці Р-37М вже використовувались Росією проти України. Найбільша дальність застосування 170 км.
У цієї ракети є важливі обмеження по дальності пуску. Вона, звичайно, стартує з швидкістю 4 швидкості звуку. Але ж твердопаливний двигун швидко випрацьовується, далі вона летить по інерції, сповільнюючись через тертя об повітря. Пролетівши 100-150 км, вона вже має швидкість менше двох швидкостей звуку. Вона велика і важка. Вона не може потужно маневрувати, в неї маса стартова більше 600 кг. Якщо політ українського літака контролюється радіолокаторами нашими, то буде дана команда, він зробить протиракетний маневр. А Р-37 не встигне, тому що вона важка, тому що в неї мала кінетична енергія і не відпрацюють у неї вже рулі. Трошки про А-50. Їх на початок війни було 10 штук, 2 штуки А-50 просто і 8 штук А-50У модернізованих. Один екземпляр знаходиться в Сирії, один ми пошкодили в Мачулах. Там стояв літак, прилетів дрон, знищив їм радіолокатор «Жміль». А радіолокатори «Жміль» не випускаються, і зараз той літак непридатний для роботи. Ще один екземпляр А-50У ми знищили над Азовським морем, один ще над Краснодарським краєм. Таким чином, в наявності у Росії 6 екземплярів. Ми помнимо, що два екземпляри А-50 старі виробили всі можливі ресурси і практично не літають. Це навантаження йде на 4 екземпляри А-50У. Їх і потрібно знищити в першу чергу, щоб не керували російськими винищувачами. Чим знищити? Є у нас на них метод, є. Вже розроблені і стоять на озброєнні в європейських країн такі ракети, європейські ракети. Навіть з американцями не потрібно домовлятися. Заявлено, що вони нам будуть надані без перешкод. Це вже оголошено про ці нові дальні ракети. Ну, я не буду називати навіть тип, кому треба, всі знають. Нашим F-16 потрібно буде вести жорстокі бої за паритет в повітрі. Без цього ніяк. На нашій стороні технічна перевага, на їх стороні кількість. Я впевнений, що наші пілоти зможуть добитись паритету, відіжмуть російські Су-34 від зон пуску кабів, щоб піхоті було легше. А тільки тоді, після цього, можна буде думати про наш наступ. А до цього, до досягнення паритету в повітрі, ніяк неможливо. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті в Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.